Усім привіт! Ви на в'язальному каналі і мене звати Світлана. Дане відео буде присвячене ось таким милим джемперочкам, які я назвала джемперочки з родзинкою. Адже саме вишивка є тією родзинкою, яка прикрашає простий, звичайний базовий джемперочок. Коли я в'язала такі джемперочки і показувала їх у своїх відео, ви писали мені, що хотіли б зв'язати таку ж річ і просили зняти майстер-клас. Ну ось я нарешті зняла, нарешті я змонтувала і готова вам його показати. У даному відео я розкажу детальніше, чого варто очікувати від цього майстер-класу, що ви можете побачити, чого ви можете навчитися, а ви вже зможете вирішити для себе, чи потрібен такий майстер-клас саме вам. Насамперед зазначу, що даний майстер-клас у відеоформаті. І на це є кілька причин. І першою причиною є те, що серед моїх глядачок, підписниць, є багато тих, хто не має достатньо такого великого в'язального досвіду. Є ті, кому важко в'язати по текстових описах, тому що важко розібратися, де ж там ті точки розвороту, як ми все це пров'язуємо, і яким легше повторювати за рухами, які вони бачать на екрані. Тому я у своєму відео показую детально, детально пров'язую росток, рядочок за рядочком, зі всіма розворотами, зі всіма поясненнями, і впевнена, що ви зрозумієте принцип і далі вже будете в'язати, робити це вже без різних підказочок. Ну і другою причиною є те, що на словах дуже важко пояснити, як вишити ту чи іншу картинку, як можна вишити той чи інший стібочок, квіточку, листочок. Тому, знову ж таки, у відео я показую всі ці нюанси, з чого я розпочинаю роботу, як я це роблю, які використовую ниточки, які бувають нюанси при вишиванні і, звичайно ж, розказую, як можна цього уникнути і що робити, якщо ось таке вже щось трапилось. Тому іншого варіанту, ніж зняти таке відео, я не знайшла. І як висновок зазначу, що даний майстер-клас розрахований здебільшого на початківців. Тому що ті з вас, хто знає принцип вив'язування ростка з поглибленням по спинці та попереду, шукають для себе такий зжатий варіант, щоб не гаяти багато часу. Тому даний майстер-клас розрахований для початківців. Майстер-клас складається з двох окремих відео. У першому відео ми з вами зв'яжемо джемпер. Звичайний, простий, класичний джемпер. Ви вже бачили фото, але я покажу вам ближче. Ось джемперочок, ну, надзвичайно простий, але досить зручна горловинка. Це вже перевірено багатьма замовницями і отримала багато схвальних відгуків і багато гарних фото, на яких я також могла переконатися, що джемперочок сідає чудово, виглядає гарно і діткам зручно. Ось така звичайна горловина. Ми будемо набирати фабричним способом петлі. Далі будемо вив'язувати хибну кетлівку. Ось таку красиву регланну лінію. До речі, окреме відео, як я вив'язую ось таку регланну лінію, є на моєму каналі. Під цим відео я залишу також покликаннячко. Ще ми закриємо голкою петлі резинки на манжетиках та по низу даного джемперочка. Всі ці елементи я показую детально, але найбільше уваги я приділяю ростку. Ми з вами разом пров'яжемо всі рядочки ростка, всі ось ці поворотні ряди. І в результаті у вас вийде джемпер з ось таким поглибленням по спинці, що є дуже зручно, гарно джемперочки сідають на діток. Отже, ось таке невеличке поглиблення, і ось так виглядає горловинка попереду. Все по-простому і дуже зручно. За даним відео ви зможете зв'язати джемперочок на діток від 3 місяців до приблизно 12 років, але також і будемо орієнтуватися на зріст. З приводу розрахунків, то хочу зазначити, що я не залишатиму кількості рядів. Я не прив'язую своє в'язання до кількості рядів, а лише користуюся сантиметровою стрічкою. Тому що перевірила навіть на власному досвіді і зрозуміла, що вив'язуючи джемперочки однакового розміру за однаковою схемою, я можу зв'язати, наприклад, в одному джемперочку рукавчик 45 рядів, а в іншому джемперочку 50 рядів. І в сантиметрах це одна і та сама величина. Тому я не прив'язуюся до кількості рядочків, ви зможете з легкістю заміряти довжину рукавчика, довжину виробу в сантиметрах. Ну і, звичайно, зможете коригувати під себе. Це що стосується першого відео. У другому відео я покажу, як я прикрашаю цей джемперочок, тобто як я вишиваю ось такі картинки. Залишаю вам ближче ці фото, щоб ви могли подивитися і зрозуміти, чи потрібні вони вам, але ще зазначу, що таку вишивку ви можете використовувати не лише на в'язаному джемпері. Ви такою вишивкою зможете прикрасити і шапочку, і снудик. Також залишаю вам фото, як це може виглядати. Такою вишивкою можна прикрасити рукавички, кардиганчики, шарфики, а також куповані трикотажні джемперочки та футболочки. Тобто варіантів безліч. Тобто таку вишивку ви зможете використати там, де вважаєте за потрібне. Дані картинки і дана вишивка є досить такою простою, тому я покажу найпростіші ось такі елементи, найпростіші квіточки, які я вишиваю. І хоча я показую, як я вишиваю саме ці картинки, в кінці відео я залишу ще багато картинок, які ви зможете використати, які ви зможете взяти за основу і створити свою якусь оригінальну вишивку. Не можу не сказати, що вишивка взагалі мене дуже-дуже захопила, мені дуже подобається цей процес. І саме тому у мене в планах є ще багато різних речей, які я планую також прикрашати різною вишивкою. Тому, вишиваючи інші картинки, я буду намагатися знімати ще такі фрагментики і згодом все це змонтую в одне відео і покажу вам. Отож, основну таку інформацію вам повідомила. Тепер хочу сказати, що вартість даного майстер-класу складає 250 гривень або 150 гривень за одне відео. Під цим відео я залишу вам активне покликаннячко на мою сторінку в Інстаграмі та залишу вам мою електронну адресу. Ви можете написати, яке саме відео вам потрібне, одне з цих двох відео чи два відео одразу. Далі, після оплати, я надішлю вам покликаннячко на ці відео, і ви отримаєте доступ до цих відео. Хочу зазначити, що доступ до цих відео у вас буде постійно, але ми з вами не знаємо, що може бути далі з Ютубом, тому я раджу вам, отримавши доступ, зберегти це відео для себе. Раптом щось трапиться з моїм каналом, то це відео залишиться у вас. А тепер про найцікавіше, про подаруночки. Серед тих, хто вирішить придбати даний майстер-клас до кінця квітня 2024 року, я оберу людину, яка отримає від мене в подаруночок упаковочку пряжі Gazzal Baby Wool. Саме з такої пряжі я зазвичай в'яжу ось такі джемперочки. Тобто хтось з вас, придбавши даний майстер-клас, отримає в подаруночок упаковочку ниточки, зв'яже красивий джемпер і таким чином поверне собі витрачені кошти. Але це ще не все. Серед тих, хто вирішить придбати даний майстер-клас, хто зв'яже джемперочок з вишивкою, яка сподобається вам, Якщо ви надішлете мені фото вашої готової роботи, ви також приймете участь у розіграші подаруночка від мене. Подаруночок буде також в'язального характеру і, сподіваюся, вам сподобається. Таким чином, я хочу віддячити вам за вашу довіру, за вашу підтримку і подарувати вам щось на згадку про мене. Ну ось і все. Я коротенько розповіла про майстер-клас, про те, що вас очікує. І для тих, хто завітав на мій канал вперше, хто не в'язав по моїх майстер-класах, я б радила прогулятися по каналу, знайти будь-який майстер-клас, подивитися його і зрозуміти, чи підходить вам ось такі майстер-класи. Тому що, як ви розумієте, кожен з нас має свій стиль. Комусь цей стиль до вподоби, хтось в'яже по моїх майстер-класах з великим задоволенням і все вдається, а комусь, можливо, здається, що багато зайвих слів, багато зайвої інформації і вам цього не потрібно. Для того, щоб не було нарікань, щоб ви не пожалкували про те, що придбали цей майстер-клас, подивіться будь-який безкоштовний мій майстер-клас, зрозумійте, чи до вподоби вам те, що я знімаю і як я знімаю, і далі вже вирішуйте, потрібне вам це відео чи ні. Я дякую вам за довіру, я дякую вам за підтримку. Якщо ви вирішите придбати даний майстер-клас, очікую вас у приватних повідомленнях, пишіть, я з радістю вам відповім. Бажаю вам приємного в'язанячка, будьте в безпеці, бережіть себе і до нових зустрічей у нових відео. Бувайте!